Вітаю громаду. Сьогодні місійні вісті разом зі звітом. Ви пам'ятаєте, що ви збирали і на що минулого разу, там, позаминулої суботи. Тобто ми збирали е, теплий одяг е, на схід, е, продукти харчування, літературу, книги. Дякую всім, хто прийняв участь. Е, крім того, ми ще е, зібрали деякі речі в інших е, благодійних організацій і е, з вашими молитвами і допомогою змогли виконати коротеньку, невеличку. Ну, чому невеличку? Тому що лише три машини туди заїхало і, і все. І от біблійний текст є гарний. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. І цим текстом я собі і членам моєї команди, і вам пропоную дати відповідь на запитання, чому воно все відбувається, чому ще не закінчилось, чому люди досі живуть в фронтових районах і взагалі чому, чому до них їхати ще. Ви знаєте, ну все це пов'язано з цим, що Господь все-таки довго терпить, і от оцей період життя людини, він є для того, щоб людина все-таки відмовилася від гріха, пізнала Бога і почала належати до народу Божого. І тоді на екран коротенькі фото, відео, і я прокоментую. Та так виглядає Сіверськ, будинки без електроенергії, без опалення, всі спалені. Оце відео закінчиться. Да, звук, ну,
Які є волонтери, щоб вивезти.
вже звик, що звук мені не вмикають на цих відео.
У нас там сім котенят там это. Це ж вони виростуть, вони ж всі до нас во двор прибіжать. Мамашу то ми кормимо.
Ми можемо кормити, корм привезти.
Или корм може.
Корм можемо забезпечити, попробувати.
І що цікаво, що люди, перше, що ми почули яку просьбу, це про корм для собак. Ну, тобто в тому всьому перша просьба – корм для собак. В мене взірвався, ну, умовно так, взірвався мозок, думаю, ну як так? Та, нажміть паузу поки що. Сіверськ, він, ну, якщо Бахмут впаде, то Сіверськ відрізаний, виходить. Ну, там так якось воєнні пояснювали, військові. І в Сіверськ заїхати було важко, нам, ми завжди шукаємо добровольця військового, який нас туди проведе, і всі відмовляються весь час. Але ми знайшли такого військового, який майже добровільно погодився нас провести, ну, вулицями. Він погодився через те, що, ну, ми його потім додому мали вести, тому, ну, якби в нього виходу не було. Він каже, ну, я недаремно лишив бронік і каску, ну, і так все, з нами поїхав. А так переважно у нас таке саме було перед Снігурівкою. Нас, нас контактували з військовим, який мав нас провести, але він в останній момент, ну, втік, одним словом. Від нас сказав, мені треба поїхати подзвонити, і не вернувся. То ми так і не в'їхали в село, слава Богу, в принципі, бо там ще тривало розмінування. Включаємо далі.
Тут десь, може, ви не впізнаєте ті речі, які ви давали, бо там від різних організацій були продукти, люди їх отримували, вони живуть в підвалах, якось воно там розподілено по номерах ці підвали, в них є загальний склад такий без вікон, ну, вікна якби вилетіли від вибухової хвилі. Так воно якось приблизно виглядає. В них є один генератор, позичений, їм хтось позичив, військові, здається, позичили. І отак триває розвантаження. Тут зразу коти живуть, собаки, все на купу, якби, ну, так. І, ну, там люди розказують, як вони живуть, звуку нема, окей.
В сусідніх будинках хтось живе?
Ну, там два, два чи три душі зовсім.
А ви їх е, з ними ділитеся?
Їм завозять туди само собою.
Ага.
А ми тут двадцять чотири душі сім'ї.
Угу.
Ну, нам, нам важливо було, ну, тут, бачите, велика боротьба. Це теж Сіверськ, роздаємо книги, ну і люди беруть з зацікавленням, тому що, ну, телевізора нема. В їхньому випадку, слава Богу, нема, що не показує, тому що він же їм не показував. Так виглядають оті будинки. Ну, ми все там не знімали, це бойові підрозділи, які ми десь чотири підрозділи відвідали, різних хлопців, різні церкви також прийняли участь, хтось робив вітамінні набори, хтось капусту. Там ви вже на фото бачите там наші жилетки з першої громади, там якісь консерви, ще щось. Це хлопці з Борислава, з Трускавця. Можна звук увімкнути тут.
Щеночков.
Ні-ні, ми не по собачкам.
Не, может, кто-то, может, где-то.
Я без питань.
Просто спросить.
В підвал не хотілося йти, бо там запах страшний дуже, але ну, ну, ми не питалися в людей, чому вони не виїжджають. Ну, я думаю, в них вже всі питалися, тому ми і не цікавилися.
Меня Тамара Николаевна.
Тамара, дуже приємно. Дуже приємно, Тамара Ніколаївна.
Да, да, вот с палочкой хожу, а что ж.
В одному з підвалів е- живе там, ну, бабуся лежача, в принципі, її можна пробувати евакуйовувати, але трохи важко.
І живете отак в війні, так?
Не привезли корма.
Ми привеземо, привеземо.
Та, і тут та сама розмова, що треба корм для собак. А ми, ну, не взяли корм для собак. Ну, я не знаю, ну, не взяли. Собаки такі ніжні, хороші, все.
Питомник, а мы
Я себе відчув якимось безсердечним, що я приїхав без корму для собак, я не знаю.
За собачок, да?
Да, а як же, они ж наши домашние.
Я не міг здогадатися про це, ну ніяк не міг, просто, ну.
Не-не-не, они не кусаются, то они играться
А як же ж, ми за всіх турбуємося.
Та я
Ну.
хочут.
Сань.
зрозумів.
Играться хочут.
Добре, все, тримайтеся, дякую за екскурсію. Ну, будемо,
І вам
Тримай, тримаємося.
та, молимося за вас і, і будемо старатись допомагати.
дякую, що дякую, що ви
Коли я
Дякуємо, дякую.
приїжджаєте.
Тримайтеся.
говорю слова, що ми за вас молимося, на серці мене шкрібуть коти, це такий віртуальний, ну, образний вислів, тому що, ну, Ну, молимося за вас, а хочеться трошки більше, хочеться, ну, і от їдеш там, ну, багато, скільки ти, багато не привіз туди тим людям. Хочеться більше, хочеться, не знаю, там якісь ліхтариків, генератор все-таки хочеться привезти, батарейок. Ну, від евакуації вони, ну, відмовляються, тобто вони не хочуть виїжджати. Нажміть на паузу на секундочку. І коли ми оце пішли в підвал, е- місійні вісті були тоді на вулиці. Основні такі духовні досвіди відбулися без мене і без того, хто знімав. Коли ми були, поки ми були в підвалі, ми виходимо, хлопці з такими великими очима кажуть, все, треба їхати. Я кажу, та чекайте, ще ж, ну, якби ще ж людям. Каже, ні-ні-ні, каже, десь руська, російська сушка прилітала, це реактивний літак, і пустила ракети десь недалечко від нас. І вони такі, все-все, треба їхати. Ну, я, тобто я вже не сперечався, ми якби мусили швиденько, давай далі. Мусили швиденько зібратись, все, перемотуємо цей, дивимося далі. Да, склад. Ну, хлопці, які, брати, які допомагали їздити. От, хоча нам деякі товариші сказали, що пастори повинні все тільки бути весь час при церкві, я тако порушую це, ще агітую хлопців їхати, черги бажаючи. Так виглядає місто. Е, ну, дійсно, Господь довго терпить і нам, і, і тим людям, він якось так. Ми е, в Сіверську були, е, ну, там, півтора місяця назад, мі-, якось так. Отут роздавали, якби включили звук, то там коментую, що роздавали їжу в тому районі.
Вже все помінялося, цієї якості.
Ну, цього всього, руїну цих ще не було.
Там
Тобто місто потихеньку наближається до,
було ціліше, я вам скажу, влітку. Тут вже геть все.
до стану, ну, Маріуполя, якщо чесно. Тобто воно таке приблизно, як місто Броди, плюс-мінус, якщо хто знає, ну, з Львів'я, з, ну, так стоїть техніка. Е, ну, під домами стоїть, тому що, ну, якось дім може якось захистить від... Це ще одна бригада, туди також завезли літературу. Ну, мені дивно, військові з радістю беруть літературу. Я здивований. Е, що цікаво, найбільше користуються попитом цукерки. Е, це ще одна бригада під Бахмутом, вже вночі, вже в нас сварили, що ми їхали з фарами. Я кажу, а як без фар їхати? Ну, таке. Е, теж хлопці взяли літературу, отримали, нам з біблійно передали проектор з фільмами духовними, ну, класний, з екраном. І най-, найбільше хлопцям підійшли цукерки шоколадні, тому що, ну, раніше вони кажуть, ну, нам треба плиточки, щоб готувати їжу маленькі. Потім казали, плиточки треба тільки консерви, бо нема змоги, нема часу. Тепер кажуть, ну хоча б цукерки.
шоколадні. Тобто, ну, ти їсиш і, ну, з собою йдеш на позицію, кинув в кишеню і пішов. Все окей, збираємо цукерки. Тобто, ну, процес цей триває, і я дякую громаді за підтримку. Ми повернулися, це прекрасно. Російська сушка стріла, стріляла, ну, ми не удостоєні честі такої, стріляла не по нас, але близько, і це, ну, таке, знаєте, відчуття, м'яко кажучи, ну, зовсім неприємне. Але шанс цим людям дається, ну, тобто шанс вижити фізично і через нашу літературу, яку ми передаємо, шанс вижити духовно. Тобто, ну, якщо ви спитаєте, чи ви там говорили проповіді, чи ви там молились, ну, я вам чесно признаюся, ну, може, то гріх так казати, ну, не було часу просто. Якщо в тебе є п'ять точок розгрузки, ти там приїжджаєш, даєш книги, пояснюєш, що духовні книги без них ніяк, бо, ну, інакше все кінець. Вони кивають головами, ну, і я бачу по очах, що вони, ну, згідні, що, ну, бо вони знають, що таке кінець, вони вже це все на собі. Коли по тому Сіверську і літаки, і гелікоптери, і артилерія, і, ну, все, що можна, прилітало, тобто ці люди ці книжки беруть, і вони дійсно розуміють, що да, ну, що може хіба якось так. Тому вам дякую за підтримку, ми продовжуємо процес, не плануємо зупинятись, хоча машиною, бусом вже, ну, там не всюди могли проїхати, застрягали, військові нас витягали, там, ну, таке. Дуже, скажімо, ну, романтики ніякої абсолютно, просто місія, просто місія, отак. Христос би те саме робив, чому? Тому що довго терпить. І, і ми виконуємо цю місію Ісуса на тих територіях. Амінь.